Здоров'я бажаю. Протягом тижня з шістнадцятого по двадцять третє червня підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С двісті десять разів виїжджали за сигнали тривога. При цьому було ліквідовано сто дев'ять пожеж. п'ятнадцять із цих ліквідованих пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено сімдесят шість виїздів. Внаслідок побутових пожеж одна людина загинула і три людини постраждали. Щодо проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. Харківською обласною військовою адміністрацією визначено сто одинадцять об'єктів, на яких необхідно провести такі роб-, роботи. Із них тридцять два об'єкти – це у місті Харкові, інші у Харківській області. За дорученням голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Андрія Миколайовича Даніка для проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт до Харкова прибули сили та засоби з інших гарнізонів та підрозділів Д С Н С України. І наразі для проведення аварійно-рятувальних робіт в місті Харкові залучено десять одиниць техніки і тридцять чотири чоловіка особового складу приданих сил, зокрема з Центрального апарату Д С Н С, Міжрегіонального центру швидкого реагування Д С Н С України міста Ромни, а також з головних управлінь Д С Н С України у Дніпропетровській, Житомирській, Івано-Франківській, Київській, Луганській, Львівській і Рівненських областей. Е, Наразі на сімнадцяти об'єктах у місті Харкові такі роботи завершені, е, причому на десяти об'єктах, е, т-, аварійно-рятувальні роботи завершені за минулий тиждень. І після виконання запланованих робіт в місті Харкові, е, буде аналогічна робота проведена, е, в Харківській області. Щодо розмінування. Наразі на Харківщині працює п'ятдесят один піротехнічний розрахунок, це двісті дев'яносто вісім саперів, сто п'ятдесят три одиниці техніки зведеного загону Д С Н С, у тому числі двадцять сім машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери Д С Н С на території Харківської області здійснили триста двадцять одне залучення, при цьому було знешкоджено сімсот шістдесят вісім ворожих боєприпасів. А всього з лютого двадцять другого року піротехніками Д С Н С на території Харківської області обстежено одинадцять тисяч п'ятсот двадцять один гектар території, з них тисяча шістсот шість гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, чотири тисячі шістсот шістдесят два гектара сільгоспугідь, чотири тисячі чотириста вісімдесят п'ять кілометрів доріг і лінейних мереж, сімдесят п'ять об'єктів, п'ять тисяч п'ятдесят п'ять домогосподарств. І всього піротехніки Д С Н С з двадцять другого року на території Харківської області виявили та знешкодили сто двадцять дві тисячі сімсот одинадцять вибухонебезпечних предметів.
За тиждень зафіксовано один випадок підриву на вибухонебезпечних предметах. При цьому постраждало два співробітника Д С Н С. Це шістнадцятого червня під час розмінування лісових масивів на звільнених територіях Ізюмського району поблизу села Студенок підірвався піротехнічний автомобіль Головного управління Д С Н С України у Львівській області. Це придані сили, які працюють у нас на території Харківщини. Цей автомобіль натрапив на протитанкову міну. Внаслідок вибуху два співробітника Д С Н С отримали поранення. Наразі вони перебувають у лікарні. А всього з лютого двадцять другого року внаслідок підриву на В Н П загинуло сто п'ять цивільних осіб та травмовано триста дві цивільні особи. Звертаюся до мешканців Харківської області і звертаю увагу на високий ступінь мінної небезпеки, особливо на деокупованій території. Прошу бути пильними, обережними, дотримуватися порад рятувальників, заходів безпеки. У разі виявлення підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи Д С Н С залучалися до ліквідації п'ятнадцяти таких пожеж в Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Лозівському, Харківських районах області та у самому місті Харкові. сімнадцятого червня у селі Ріпки Богодухівського району рятувальники оперативно ліквідували невелику пожежу площею дванадцять метрів квадратних. Горів автомобіль, в який влучив російський ударний безпілотник. Внаслідок удару постраждав водій цього автомобіля. Вночі дев'ятнадцятого червня ворожі Б П Л А влучили в навчальний заклад в місті Лозова, виникла пожежа на площі п'ятдесят метрів квадратних, на щастя, без постраждалих. дев'ятнадцятого червня на цивільному підприємстві в Київському районі міста Харкова, яке зазнало ворожого удару в ніч проти сьомого червня, рятувальники остаточно ліквідували пожежу. Вогонь вдалося приборкати лише через дванадцять діб напружена робота. До гасіння були залучені підрозділи Д С Н С, у тому числі верхолази, кінологи, спеціальна важка інженерна техніка, а також комунальна техніка. Була розгорнута масштабна пошукова операція із залученням рятувальників з інших областей України, під час якої з-під завалів було вилучено тіла шести загиблих цивільних осіб. Вночі двадцятого червня ворог завдав масовану атаку ударними безпілотниками по місту Харкову та передмістю. Під ударами потрапив Шевченківський, Осов'янський райони обласного центру та Харківський район.
За медичною допомогою звернулося чотири цивільні людини, з яких двоє неповнолітніх дівчат дванадцяти та сімнадцяти років. Внаслідок влучань відбулось загорання на чотирьох локаціях. Горів дах шестиповерхового недобудованого житлового будинку на площі тисячі метрів квадратних, конструктивні елементи господарчої споруди на площі десять метрів квадратних, а також у передмісті горіли три ангари на території цивільного підприємства на загальній площі до тисячі п'ятсот квадратних метрів. Зазнали пошкодження багатоквартирні житлові будинки і легкові автомобілі. На місці влучань працювали працівники Д С Н С, співробітники Національної поліції, вогнеборці місцевої пожежної команди Пісочинської ради, медики, комунальні служби, психологи Д С Н С надавали допомогу людям. двадцять другого червня російські війська атакували дронами село Сніги Золочівської громади Богодухівського району, внаслідок чого спалахнула пожежа на території приватного домоволодіння та постраждав вісімдесятирічний чоловік. Він отримав опіки та був госпіталізований до лікувального закладу. Горіли господарчі споруди на загальній площі сорок метрів квадратних. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила збереже ваше життя. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади і самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуації цивільних осіб з Куп'янського та Ізюмського районів. На території евакопункту постійно працюють психологи Д С Н С, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. І загалом із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано тридцять тисяч сто тридцять дев'ять мешканців, з них дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ять – це діти і триста чотири маломобільні особи. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Не зволікайте, збережіть своє життя та здоров'я, евакуюйтесь, убезпечте населені пункти. Дякую за увагу.